Вітаю вас, мої маленькі друзі! Цього тижня ми дуже багато і часто їздили в гості до наших лісових друзів. Пропоную також нам сьогодні поїхати до них. Але перед тим давайте згадаємо, які у нас є лісові друзі. Дітки, давайте сьогодні ми помандруємо до наших лісових друзів в гості потягом. Для цього нам потрібні наші цеглинки. Їх буде сьогодні дуже багато. Так? Зверніть, будь ласка, увагу. Беремо одну цеглинку, ставимо її на вузеньку і коротку сторону. Ось так. А тепер до неї беремо наступну цеглинку, ставимо на широку і довгу сторону. Перекладаємо. Це буде горбочок, а це в нас буде низ. Знову піднімається наш потяг. Звертаємо увагу. Ставимо на мал-, нашу вузеньку і маленьку. Це у нас знову горбочок. Піднялися, піднялись, опустились, піднялись. Тепер що? Так. Опустилися. Піднялися, опустилися. І знову піднялися. Піднялись, опустились, піднялись, опустились, піднялись, опустились, піднялись, опустились. Молодці, дітки! Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!